Сьогодні вранці на одній із вулиць села Дюла невідомий підпалив відразу кілька будівель. Пожежникам вдалося швидко ліквідувати загорання, тим самим зберегти будівлі та уникнути жертв. На місце події оперативно прибули слідчі з Виноградова, які встановили, що загалом у населеному пункті зайнялося сім споруд: місцевий будинок культури, приміщення магазину, церква та чотири оселі. Ознаки умисного підпалу виявили на кожній з них. Відтак правоохоронці розпочали розшук ймовірного палія.
Вже менше ніж за годину було затримано місцевого жителя, який причетний до даних злочинів. Наразі його мотивів нам невідомо, він їх не пояснює. Це поліцейські встановлюватимуть в ході досудового розслідування. Самого ж палія буде поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Там він перебуватиме до моменту обрання для нього запобіжного заходу. І відповідно до санкції статті, за якою кваліфікували ці події, йому загрожує від 3 до 10 років ув'язнення.